Всім привіт! Нерідко мені задають питання, яким звуженням необхідно стріляти кулю. Отже, в наступних випусках розберемо основні питання стрільби кулею в практичній стрільбі з гладкоствольної рушниці. І так, перше. Якщо брати узагальнено, то всі кулі в практичній стрільбі можна розділити. Кулі, які використовуються в практичній стрільбі, можна розділити на кулі каліберні і кулі підкаліберні. Якщо мова йде про каліберні кулі, тобто діаметр якої відповідає дванадцятому калібру при циліндричній свердловці стволу, необхідно такі кулі стріляти циліндром або покращеним циліндром. Якщо мова йде про підкаліберні кулі, тобто кулі, діаметр якої менше за діаметр дванадцятого калібру при циліндричній свердловці, необхідно інформацію шукати у виробника такої кулі. Але, як правило, така куля стріляється повним чоком. Якщо, наприклад, ми говоримо про кулю Tahoe Практика, то вона е, сконструйована саме під е, повний чок. Це якщо ми беремо узагальнено. Якщо звернутися на сайти виробників куль та на сайти виробників гладкоствольної зброї, ви можете знайти різну інформацію. Якщо узагальнити, то виробники куль чомусь не зазначають точних даних по кожному своєму боєприпасу, тобто там якась така узагальнена інформація йде. Наприклад, у Tahoe написано там наші набої або наші кульові набої можна стріляти різним або будь-яким видом дульних звужень. На сайті Ріо, наприклад, я взагалі не знайшов жодної інформації. Але на деяких сайтах, наприклад, наскільки я пам'ятаю, на сайті рушниць Бенеллі є рекомендації по типу не стріляти кульові набої звуженням більше як на пів чок, тобто звуженням більше ніж пів міліметру. Сайт Ремінгтону або виробник Ремінгтон рекомендує стріляти кульові набої звуженням покращений циліндр, тобто з чотирма рисками, які позначаються, Improved циліндр. Коротше кажучи, якщо ви не хочете дуже заглиблювати в цю тему, стріляйте каліберні пулі циліндром, а підкаліберні стріляйте тим звуженням, яким рекомендує виробник. Найчастіше це буде повний чок. Особисто я стріляю кулі виключно циліндром. Це я роблю через те, що на, практично на всіх змаганнях, в яких я беру участь, дистанції достатньо незначні, тобто до тридцяти метрів. На такій дистанції При будь-якому звуженні, яке би звуження не встановив, куля полетить туди, коли я поставлю свої прицільні пристрої. Якщо ж мені необхідно стріляти на дальню дистанцію, я беру свою рушницю, беру боєприпас, яким я збираюсь, наприклад, на змаганні стріляти, і вже його тестую під конкретний ствол, під конкретне звуження на конкретну дистанцію. І я знаю, що яка пуля, як себе мене поводить на дистанції, наприклад, п'ятдесят метрів, або шістдесят, або сорок метрів. Узагальнено це все. Більш детально про кожен з основних набоїв, які доступні сьогодні на ринку, ми розповімо в наступних випусках. І ще б я хотів доповнити це відео однією темою. На останніх двох етапах Кубку України я був, я працював рейндж-офіцером на кульових вправах. Так от, я помітив, точніше мені здалося, що деякі стрільці не розуміють, куди в оцій класичній мішені ай пі сі необхідно стріляти кулею. Або вони не розуміють, або мішень настільки велика, що з семи-восьми метрів вони просто тіряються і починають стріляти куди завгодно, але тільки не в зону альфа. Тому, можливо, я допускаю, що ця інформація буде цікава людям, які не часто раніше зустрічали ось таку мішень, а більше стріляли по мішенях А чотири, яка здебільшого складається з зони альфа, трохи з зони Чарлі, а зони дельта там взагалі нема. Тому я б хотів би трошки розповісти. На відміну від А чотири, ця мішень має зону дельта. Ось вона проходить ось таким чином. Нагадаю, що всі рушниці у нас стріляють за фактор мощності в мажорі, тобто розподілення балів іде наступне. Дельта два, Чарлі чотири і Альфа п'ять. Відразу ось обкреслю зону альфа. Так от, коли ви стріляєте в зону дельта, або коли ви набираєте зону дельта, це дуже негативно сказується на ваших результатах. Буквально незначне прицілування, це довше на якусь одну десяту, максимум на дві десятих секунди, принесе вам на три очки більше. Дві-три зони дельта, і ви взагалі свій результат будете шукати десь в самому низу таблиці. Тому вам необхідно для себе зрозуміти, де точка прицілювання на класичній мішені. Якщо на мішені А чотири вона у фізичному центрі, то тут вона трошки вища. Вона йде приблизно ось в цій частині.
Чому вона тут? Тому що це є фізична середина зони альфа. Тобто не фізична середина а, самої мішені, вона значно ниже, нижча. Чому не варто стріляти ось в цей фізичний центр? Тому що тут залишається дуже небагато, невелика відстань до нижчої, а, нижчої зони, до зони Чарлі. І, в принципі, небагато до зони Дельта. Натомість, якщо ви стріляєте трошки вище, у вас залишається достатньо великий запас зони альфа. І вірогідність того, що ви наберете саме п'ять балів, набагато вища. Як правило, основною помилкою, коли ви поспішаєте стріляти, є заниження пострілу. Тобто ви недостатньо чітко обробляєте спусковий гачок, дергаєте вашу зброю і постріл іде нижче. Так от, при прицілюванні всередину у вас є ось такий запас. Тобто на семи, восьми, десяти метрах, восьми, десяти, не вісімдесяти, а вісімдесяти е, метрах, е, ви навіть коли ви недостатньо чітко, недостатньо правильно опрацювали свій спусковий гачок, ви все одно влучите в зону альфи, максимум в Чарлі, але не в дельту. Власне кажучи, ось що я хотів вам сказати з приводу приціл-, прицілювання в класичну мішень. Потрапляння в зону дельта дуже негативно сказується на вашому результаті. Тримайте це на увазі, коли наступного часу, наступного разу будете приймати участь в змаганні. В принципі, це все. А в наступних випусках ми вам розповімо про різні типи, типи кульових боєприпасів, які використовуються в практичній стрільбі, і дамо вже свої рекомендації, який з боєприпасів, яким конкретно видом звуження ми радимо стріляти. Я дякую вам за увагу, на все добре, не забудьте підписатись на наш канал.